Пане кролику, пане кролику, почекайте. Знову втік. Кого ж мені запитати? Де його шукати?
Мяу.
Хто сказав мяу?
Ну я, як звичайно міг сказати. Доброго дня, місіс Аліса. Як маєте, дорога? Яка сьогодні чудова погода. Чи не дозволите дізнатися, як здоров'я вашої троюрідної прабабусі? Але я люблю всьому стислість, ясність і пунктуальність. Тому я просто говорю мяу.
Кіт усміхається. Хіба коти можуть усміхатися? Все чудірнастіше і чудірнастіше. Привіт, кицька. Ти не знаєш, куди втік білий кролик?
Я знаю, а ось ти багато чого не знаєш. Це факт.
Я щось не зрозуміла.
Щось чи нічого.
Нічого.
А сама не знаєш?
Не знаю.
А не знаєш, не питай.
Любий котик, ви весь час кажете якимись загадками.
Ти це називаєш загадками? Ось справжня загадка. Що, на твою думку, краще? Кіт у мішку чи кіт з мішком? Кіт з мішком чи кіт у мішку?
Я думаю,
Думай, думай, це іноді дуже корисно.
який ви розумний, і усмішка у вас незвичайна. Я раніше таких звірів не бачила.
Ой, вморила! Я ж не звір, я кіт. І не просто кіт, а чеширський. Чула про таке?
Перший раз чую.
Ну тоді доведеться пояснити, хто я такий. Знайомтесь, я чеширський кіт. Я кіт відомий на весь світ. І в мене усмішка проста. Вона існує без кота. Няу-няу, няу-няу. Вона існує без кота. Няу-няу, няу-няу. Вона існує без кота. Люблю за вушком почесати і щось розумне всім сказати.
Ти переконаєшся сама. У нашому світі є дива. Няу-няу, няу-няу. У нашому світі є дива. Няу-няу, няу-няу. У нашому світі є дива.
Я б з задоволенням почухала вас за вушком, але я дуже поспішаю. Щоправда, не знаю куди.
А куди хочеш потрапити?
Мені все одно.
Тоді все одно, куди йти. Там живе шалений березневий заєць, а там божевільний капелюшник. І якщо тобі байдуже, то вони якраз обидва найрівніше, обидва не при своєму розумі. Втім, нічого не вдієш. Усі ми тут не при своєму розумі. І ти, і я.
Звідки ви знаєте, що я не при своєму розумі?
Звісно, не при своєму. Інакше як би ти тут опинилася?
Ну що ж, якщо так, тоді піду до шаленого березневого зайця. До побачення.
Побачимось.